Так, товариші депутати, запрошені. Сьогодні нам треба провести засідання комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту. На засіданні присутні два депутати, два члени комісії із трьох, тому пропоную засідання розпочати. На засіданні запрошений начальник житлово-комунального господарства та благоустрою Уланівської сільської ради Гончарюк Олег Васильович. Пропоную засідання розпочати. Хто за? Проти? Утримались? Нема, одноголосно. Так, на порядок денний виноситься у нас 5 питань, а саме: про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства Уланівської територіальної громади на 25-27 роки, про затвердження програми відшкодування різниці між розміром тарифу та розміром економічно обґрунтованих витрат на виробництво житлово-комунальних послуг комунальному підприємству «Уланів Комунсервіс» Уланівської сільської ради 25 рік. Про затвердження програми «Питна вода» в Уланівській територіальній громаді на 25-26 роки. Про встановлення тарифів на послуги комунального підприємства «Уланів Комунсервіс». Про затвердження норми надання послуги з управління змішаними побутовими відходами для Уланівської сільської територіальної громади на 25-29 роки. Так, що там нам далі йде? Пропоную порядок денний прийняти за основу. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Може, присутніх є якісь питання, заперечення, пропозиції щодо порядку денного? Немає. Пропоную порядок денний засідання комісії прийняти в цілому. Хто за?
Да.
Проти? Утримались? Одноголосно. Переходимо до порядку денного. Перше питання. Про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства Уланівської територіальної громади на 25-27 роки в новій редакції. Будь ласка, Олег Васильович, коротко, в двох словах, які основні там.
В зв'язку із створенням нової програми «Питна вода» з програми житлово-комунального господарства були перенесені такі заходи, як зараз, зараз, хвилиночку. Що стосуються. Запам'ятайте мені цю питну. Так, я звідти, щоб було швидше.
А, питна вода цікаво.
Угу. З програми відділу житлово-комунального господарства було перенесені такі заходи.
І створена дана програма. Такі як у селі Рогінці інженерно-геодезичні вишукування по об'єкту капітального ремонту межі водогону за адресою село Рогінці Хмельницького району Вінницької області з виготовленням ПКД та проведенням експертизи вузла обліку в домогосподарствах. Другий пункт, такий був перенесений, це нове будівництво сільського водопроводу по вулиці Миру, Зої Космодем'янської, Шевченка, Незалежності, 1 травня, Космонавтів, Садова, Гагаріна, Лесі Українки, Польова, в селі Сміла Хмельницького району Вінницької області з коригуванням ПКД та проведенням експертизи. Та третій пункт перенесений послуги по забезпеченню населенню питною водою. Це, що мається на увазі, це встановлення вузлів обліку на скважинах, заміна насосів. І четвертий пункт – це капітальний ремонт сільського водогону в селі Уланів Хмельницького району Вінницької області. В зв'язку з тим, що нам було потрібно створити програму «Питна вода», тому ми в своїй житлово-комунальній програмі забрали ці пункти звідси, з додатків, створивши програму «Питна вода», які мають бути окремо від програми житлово-комунального. Тому цю ми житлово-комунального буде програма в новій редакції.
Зрозуміло. Там кошти заклад теж закладені.
Без цих пунктів. Кошти всі, які були тут, все перенеслося сюди.
Перенесли туди.
І без змін.
Зрозуміло. Так, якісь питання є? Нема. Голосуємо. Хто за? Проти, одноголосно. Так, переходимо до другого питання. Про затвердження програми відшкодування різниці між розміром тарифу та розміром економічно обґрунтованих витрат на виробництво житлово-комунальних послуг комунальному підприємству «Уланів Комунсервіс». Це теж відділ ЖКХ Олег Васильович, це в двох словах я то подивився, це просто ті затрати, які несе комунальне підприємство на, будь ласка, на це, вони не покривають навіть і близько тих розходів, які вони тратять. То різниця, вони заказали тарифи там і прийшли ці, то різницю вже сільська рада буде відшкодовувати за свій счет. Будь ласка, в двох словах, якщо можете там щось сказати, можете сказати.
Пояснюю в тому плані, що тариф встановлений у нас сесією 25 гривень за один куб води, а економічно обґрунтований тариф у нас, щоб в них був дохід і дійсно працювало комунальне підприємство без збитків, це 47 гривень 65 копійок.
Так.
Тому було вирішено створити програму підтримки сільською радою.
Різницю відшкодовувати.
Да, і на
Ну там це з фізичних осіб, а юридична, по-моєму, там більше них тариф, да? Вони платять.
так, у нас і тому відшкодування за рік виходить, було підраховано бухгалтерами комунального підприємства 625 тисяч 384 гривні 68 копійок. Вони втрачають, їм сільська рада має якби допомогти.
Це Зрозуміло.
Тому вирішили створити таку програму підтримки.
Так, було таке питання підняти. Да. Питання ще якісь будуть по цьому? Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Є. Слідуюче питання. Про затвердження програми «Питна вода» в Уланівській територіальній громаді. Це, по суті, те, що Олег Васильович вже виступав, говорив, це вже все зрозуміло, що вони перенесли сюди, це вже ми почули. Я думаю, питань вже по цьому немає теж. Так, хто за? Голосуємо. Проти? Одноголосно. Так, слідуюче питання. Про встановлення тарифів на послуги комунального підприємства «Уланів Комунсервіс». Так, дивіться, що вирішили. Встановити тарифи на послуги комунального підприємства «Уланів Комунсервіс» з викачки рідких нечистот в розмірі 820 гривнів і вивезення сміття від індивідуальних споживачів від підприємств в розмірі 500 гривнів. Додаток додається. Це вони просто теж обґрунтовують, що це вони зробили. А, є повністю розрахунок по додатку другому, тариф одного разу вивезення сміття. Зарплата водія, зарплата робочих 2 чоловіка, резерв відпусток, нарахування на зарплату, адміністративні вислуги, автопослуги, всього витрат, рентабельність, ПДВ і витрат. Получається в них 491 гривня 91 копійка, ну 500 гривень.
Це щоб наняти машину, ну якби виписати автомобіль для індивідуального вивозу сміття.
Да. Да. Все. Ти хочеш вивезти, будь ласка, платиш 500 гривень, тобі вивозять. Так само, що викачати каналізацію стоїть 820 гривень. В них по розрахунку 818 гривень 83 копійки. 820 гривень. Зрозуміло це, так? Зрозуміло. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Так, і останнє наше питання. Про затвердження норми надання послуги з управління змішаними побутовими відходами для Уланівської сільської територіальної громади на 25-29 роки. Затвердити норми витрат послуг з вивезення побутових відходів для населення Уланівської територіальної громади 25-30 роки згідно додатку. Так, додаток теж у нас це є. Що там, може, зараз подивитися. Так, домогосподарство. Ага, це багатоквартирні. Це розрахунок, я так поняв, да?
На одного мешканця. На одного мешканця.
Да, це розрахунок на одного мешканця. На один куб 202, 233 кілограма. Так, одноквартирні. Так, поліклініка, аптеки. Ну, це то все всі. Це ті розрахунки, що теж заказували, да, це не так.
Які виконала організація, яка не відноситься до нас.
Да, все, ну це продовольчі магазини, промислові магазини, лікарні, кіоски, заклади культури, ресторани, кафе, всі всчитані. Всі розрахунки.
Так як ми їх не маємо права самі Виготовляти, тому ми замовили в незалежній організації.
Так, все понятно. Питання якісь є? Нема. Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Дякую за увагу. На цьому засідання комісії оголошую закритим.
Алло.